Всім доброго дня! Сьогодні я буду висаджувати насіння злакових. Насіння злакових у мене професійне, перистощетинник волохатий, насіння Німеччина. Далі костриця валійська блакитна Body Blue, ніто також Німеччина. Кортадерія помпаське перо рожева, Польща і міскантус китайський, також Польща. Висаджувати злакові буду перший раз, я ще ні разу їх не висаджувала, не висівала, тому буду користуватися тими способами, які, якими я висаджувала насіння раніше. Набрала чотири формочки ґрунту. Ґрунт у мене з крамниці, ось такий субстрат універсальний. Набрала формочки трошки більше половинки, трошки їх утрамбувала отак, щоб насіння, як почне проростати, щоб схватились, щоб корінці схватилися за ґрунт. І проливати ґрунт гарячою водою, кип'ятком, для того, щоб його прогріти і убити всі мікроорганізми, які, які шкодять маленьким рослинкам. Даю трошечки охолонуть ґрунту, тому що в дуже гарячий садить нельзя. Потрогали пальчиками теплий ґрунт, вже можна висаджувати. Я вже підписала кожну формочку. Так, це в мене кортадерія помпасне перо рожева. Буду її зараз розпаковувати. Глянемо, стільки там насіння. Боже, воно таке мілюсіньке. Ось таке насіннячко, гляньте, зовсім маленьке, не знаю, що, що з нього може вийти. Ну, таке, така дрібнота. І беру так пальчиком і розсіваю по поверхні.
тому що це не те насіння, яке потрібно викладувати по одному. Таке дрібнюсіньке, дрібніше, ніж, мабуть, у петуньї. І отак злегка придавлю, присипати нічим не буду, тому що таке насіння дрібне, що якщо я його засиплю слоєм ґрунта, я навіть не знаю, чи зможе воно пробитися через, через ґрунт, через площу присипаного ґрунта. Зверху збризгую, змачую землю і накриваю, роблю парничок. Вставляю формочку в пакетик. Так, далі. Що в мене далі? Міскантус китайський. Також проливаю гарячою водою. Даю ґрунту трошки времени, трошки часу, щоб він охолонув. Так, міскантус китайський. Так, дивимося, що, що тут з сімінами. У міскантуса насіннячко трошки більше по розміру, чим у, у кортадерії помпасне, у помпасної трави. Це насіннячко я, мабуть, трошечки присиплю ґрунтом. Так само буду висівати по всій площі ґрунта. Це для мене дуже багато насіння. Я взагалі хотіла на своєму участку посадити всього пару рослинок.
Для мене це дуже багато, но, але держати я його на наступний год не буду. Оце стільки буде, стільки буде. Тоді буду дивитися, стільки я висадю, а якщо в мене все вийде гарно, то або буду роздавати комусь, давати. В общем, буду дивитися, що в мене вийде з мого насіння. Зараз зверху злегка, може міліметра три, присиплю землею. Прикрию трошечки насіння і отак злегка вдавлю ґрунт. Так само збризгую верхній слой ґрунта і також роблю парничок. Не знаю, що, що з цього вийде. Перший, перший год я висаджую злакові. Мені дуже хочеться, щоб у мене на участку була, була травичка така гарна. В общем, що вийде, те й вийде. Як тільки появляться сходи, зразу ж вам покажу, на який, на який день, які сходи почали проростати. Слідуючий у мене формочка, слідуюча костриця блакитна, валійська Body Blue. Так, розкриваю кострицю валійську блакитну Body Blue. Подивимося, які там, подивимося, яке там насіння. Костриці багато не буває. Це невеличкий кущик і її голубо блакитного кольору. І її можна висаджувати по бордюрчику квітника. Це дуже гарна невеличка рослинка. Отаке насіннячко здоровеньке. Також я його викладую на поверхню, сію, щоб не всі в місті, а так трошечки розподіляю по всій площі. І також зверху Присиплю невеличким слоєм ґрунта. Змочую верхній шар ґрунту. І послідній у мене зостався перистощетинник або пенісетум волохатий. Зараз також його сіємо і ждемо, поки появляться сходи. І я доповню, доснімаю відео і розкажу, і розкажу, на який день яка травичка зійшла. Отак вони в мене будуть стояти на підвіконні. Це в мене сонячна, сонячна сторона. Тут і сонечко їм буде допомагати, і тепло від підвіконня. Ждемо сходів. Пройшло два дні і починають появлятися сходи. Самим первим зійшов перистощетинник. Перистощетинник волохатий. Взійшли всі сімена, їх було небагато. Взійшли всі. Пройшло дві доби. Зараз я цей перистощетинник вже буду ставити на стелаж з підсвіткою, опускати температуру, убирати з підвіконня, бо тут дуже гаряче на підвіконні. Зовсім пленочку ще не знімаю, ще суточки, сутки подержу під пленочкою, але зроблю трошки так, щоб проходив свіжий воздух. Завтра вже пленочку я зніму. Пройшло чотири доби і починає, починає всходить кортадерія, помпасне перо рожева. От такі невеличкі сходи. Сходи почти сто процентів. І зараз я кортадерію переносю під підсвітку і знижаю їй температуру. Але ще добу подержу під пленочкою.
Під підсвіткою, но, але ще під пленочкою. Даю трошечки повітря, щоб рослинки не задихнулися від вологи. Вчора я виставила вже сюди перистощетинник, і дивіться, за добу як піднялася травичка. Вже можна знімати пленочку. Перистощетинник і кортадерія в мене вже стоїть під світлом. Через п'ять діб почав сходити міскантус. Появилося декілька маленьких росточків. На шосту добу зійшла костриця валійська, але ще вона в мене добу постоє на підвіконні, щоб більше зійшло сім, щоб більше зійшло насіння. І завтра вже буду ставити її під підсвітку, <clears throat> знижувати температуру пророщування. Чим буду підживлювати, як буду зрощувати далі, буду розказувати і показувати в наступних відео. Зараз всім до побачення. Дякую всім, хто був на моєму каналі.